У минулому випуску Луцької громади ми розповідали вам, як міська рада та жителі громади готуються до зими. Та лучани дбають не лише про себе, а й про захисників України. Луцькрада спільно із благодійниками передали на фронт теплі одяг та взуття. Разом тисяча двісті комплектів форми та берців пошили місцеві виробники на одинадцять мільйонів гривень. Цього року грудень приніс в Україну багато снігу та морозів. Якщо в тилу від такої погоди ще можна заховатися, то на фронті ніяк. Без вихідних та під постійними обстрілами військові продовжують захищати нашу країну. Щоб протистояти ворогам було бодай трохи тепліше, з Луцька їм відправляють зимове взуття та форму.
Ми хочемо подбати про наших захисників і подбати про те, щоб вони могли, виконуючи ці завдання, які їм ставить командування, ну, принаймні бути в мінімально комфортних умовах, якщо це слово можна застосувати до воєнних умов.
На тисячу двісті пар взуття та стільки ж зимової форми витратили одинадцять мільйонів гривень. Місцеві виробники кажуть, що пошили їх спеціально для зе ес у за собівартістю. Їх відправили двом стрілецьким батальйонам, в яких переважно служать лучани. Один уже виконує завдання на сході України, інший готується до відправлення на схід. Одяг пошила фабрика «Едельвіка». Це вітро- та вологозахисні штани й куртка, а також утеплювач до куртки. Взуття – місцева взуттєва фабрика «Ікос».
Сподіваємося, що нашим військовослужбовцям, нашим захисникам буде тепло і комфортно в ній. Це проект, який ми реалізовуємо спільно з фондом Ігоря Палиці. Всього в межах цього проекту заплановано придбати близько п'яти тисяч комплектів форми і п'яти тисяч пар взуття.
Директор взуттєвої фабрики ділиться, берці розробили за стандартами зе ес у, намагалися зробити їх максимально теплими та водонепроникними.
Якщо взяти сам черевик, це гідрофобний нубук. Це нубук, який держить три години воду. Оце верх. Так? Далі внизу, я можу це тільки це показати, є міжпідкладка, яка держить ще дві години воду. Далі мембрана, вона в нас повністю герметична, це повний чулок мембрана, склеєна, яка держить ще воду.
Ретельно продумали і вистілку. Їх тут дві. Одна ортопедична, а інша захищає стопу бійця від осколків.
Якщо людина наступає, ну, солдат, скажімо, на гарячий осколок, або наступає на цвях, або будь-на що, то підошва може бути пробита, а устілка не дасть цього.
Воно вже протестоване в бойових умовах. І насправді були випадки, як уже розказував Іван Іванович, що ось ця устілка кевларова, здавалось би, дрібниця, але вона рятувала ногу хлопцям.
Про це взуття та форму відгукуються добре й самі військові, тому раді такій підтримці. Керівник Волинського терцентру комплектування та соцпідтримки Олег Кивлюк говорить, що наразі великого дефіциту зимової форми немає, але додатковий комплект, як то кажуть, ніколи не завадить.
В першу чергу, в першу чергу, форма ну, постачається для підрозділів, які е, знаходяться на передовій. В будь-якому випадку, от, це штурмові підрозділи, це ті, хто звільняють наші території. Зараз в першу чергу туди.
У Луцьку й надалі продовжать шити форму та взуття для військових, а також збирати гроші на інші потреби Зе Ес У. Адже тільки разом нам вдасться здобути таку важливу для України перемогу. А ось для тих, хто потребує захисту й тут, у Луцьку, на відносно спокійній території відкрили хаб для жінок, куди можна звернутися, якщо ви постраждали від домашнього чи гендерного насильства. Говорити про домашнє і гендерне насильство не прийнято, але потрібно. Лише за останні дев'ять місяців із цією проблемою до спеціалістів звернулися сто сімдесят шість тисяч українців і українок. вісімдесят відсотків з них – жінки. На Волині таких звернень було дев'ять тисяч, майже сімдесят відсотків з них від жінок. Психологи кажуть, що жертвам важко розпізнати насильство одразу.
Надмірна така опіка і надмірне бажання контролювати все з боку, для прикладу, чоловіка або іншого одного із партнерів, це може бути якраз і дзвіночком до того, що в стосунках щось не так.
Саме тому в Україні діють платформи, де люди можуть не мовчати про насильство та отримувати психологічну допомогу.
Вона може відкритися, вона може поспілкуватися, вона, можливо, буде тут обговорювати такі речі, ем, які вона соромиться десь комусь сказати, сказати сусіду, сказати е, брату, сказати сестрі і е, іншим е, людям.
У Луцьку відкрили кар'єрний хаб «Вона хаб» для жінок, що постраждали від домашнього чи гендерного насильства або ж перебувають у групі ризику. Це жінки, які виховують дітей з інвалідністю, переселенки.
Наша робота буде будуватися на тому, щоб кожна жінка могла повірити у власні сили. Це за допомогою психологині. Вони будуть проходити різноманітні тренінги, навчання для того, щоб мати можливість самореалізуватися, самовдосконалитися.
Крім психологічної допомоги та розірвання кола насильства, у хабі жінкам допомагають знайти себе, стати економічно незалежними, зокрема влаштуватися на роботу, яка подобається. Спеціалісти оцінюють сильні та слабкі сторони кожної учасниці, розвивають їх та пропрацьовують. Після психологічної реабілітації жінки мають можливість спробувати себе у новій професії.
Це кондитерські курси, це основи перукарської майстерності, це основи манікюру-педикюру. І на цих курсах жінки не тільки здобули нові знання, вміння, якості, але й їм запропонували відразу роботу.
Або ж жінки розпочали свою справу, почали заробляти гроші і вже не були такими вразливими до економічного насильства. Адже людина, яка схильна до насильства, спершу переступає психологічну межу. Спеціалісти кажуть, якщо вчасно не зупинити процес, фізичне насильство буде лише питанням часу.
Складні оці ситуації, в які ми попадаємо, Ми можемо їх розірвати, припинити, перелаштувати, пройти, пережити і вийти на якісно новий рівень. В кожної людини є такі шанси, така можливість. Щасливі жінки, щасливі сім'ї, щасливе суспільство, щаслива держава.
З вересня цього року, відколи хаб розпочав роботу, консультації отримали майже двісті жінок. сорок чотири з них працевлаштувалися. Вона хаб – проєкт, що реалізується фондом ООН у галузі народонаселення за фінансової підтримки Бюро гуманітарної допомоги ю ес ей ай ді. Відкриття у Луцьку стало можливим завдяки партнерству з Луцькрадою та благодійним фондом «Баттерфляй». Наводять лад у громаді і у сфері надання медичних послуг. У Луцькій міській стоматологічній поліклініці нещодавно змінили керівника задля ефективнішої роботи установи.
Все життя сюди ходжу, скільки існує лікарня.
Лучанка Анна щойно після візиту до стоматолога. За послугами звертається саме до міської стоматполіклініки. Попри широкий вибір приватників у місті, обирає комунальну установу.
Дуже влаштовує, дуже хороша клініка, хороші лікарі, дуже якісно, приємні.
Переваги комунальної стоматології – ціни. Приватної – це, звичайно, обладнання. Однак тут із ним проблем немає, переконує виконувач обов'язків директора Іван Примачук.
Ми працюємо. Не то, що це, скажімо, якийсь там кам'яний вік чи як там. У нас вся апаратура є, апекс-локатори, ультразвук, установки, як ви бачите, не в зношеному стані.
Цьому обладнанню, каже, приблизно п'ять-шість років. Поступово апаратуру оновлюють.
Стоматологія – це нормально. Це закуплені е, панорамник новий, uh-huh. Є хірургічний кабінет, відповідно, закуплені компресора.
Щоправда, навіть із хорошим обладнанням багато не вилікують, якщо немає електроенергії, кажуть лікарі.
Коли немає електроенергії, в нас практично зупиняється робота. Не можуть ні техніки роботу підготувати, і ми переназначаємо пацієнтів. Це важче.
Та вже днями відключення світла на роботу лікарів впливатимуть менше. Місто придбало стоматполіклініці генератор.
Тільки позавчора його отримали.
Його використовуватимуть насамперед для прийому ургентних пацієнтів. Водночас лікарі кажуть, що варто тепер зосередитись на питанні лікування пільговиків.
Я рахую, що потрібно виділяти кошти для протезування пенсіонерів, учасників АТО чи бойових дій. Ну, ви знаєте, з одного боку дуже боляче, коли на озеленення міста виділяють дев'ять мільйонів, а на протезування практично нуль.
Ціни на протезування, кажуть лікарі, різняться та в середньому обходяться у тисячі, а то й десятки тисяч гривень. Поки ж такі послуги надавати пільговикам безкоштовно не можуть.
Міська рада нам дала шістсот тисяч на АТО і на пільгову групу населення сто вісімдесят вісім тисяч було видано цих коштів. Ми їх оприходували, у нас залишків немає.
Про прозорість роботи зараз у міській стоматполіклініці дбають посилено, адже це стало причиною висловлення недовіри попередній керівниці закладу. Новопризначений очільник певнить, що вирішення цього питання пріоритетне.
Це відбувається контроль повний. Ми контролюємо всіх пацієнтів, які приходять до нас по цій службі. У нас є ще журнал, який ми самі себе ще контролюємо.
Та поки говорити про результати такого обліку, каже, ще рано. Попри усі нюанси, нині депутати на роботу стоматполіклініки не нарікають. Кажуть, вона є конкурентною для приватних стоматологій. Тут надають широкий спектр послуг і чи не щодня проводять надскладні операції.
Імідж нашої стоматологічної поліклініки складався роками, і він має позитивний, такий досить хороший імідж, оскільки працюють лікарі, які, ну, до яких немає претензій в професійному плані.
Безумовно, будемо працювати для того, щоб давати якісь матеріальні <clears throat> заохочення, крім того, піднімати матеріальний стан даної поліклініки.
Разом із тим лікарі відзначають, пацієнтів останнім часом у стоматполіклініці стало в рази більше. Продовжують у Луцьку долати й наслідки обстрілів ворогом енергетичної системи України. Неосвітлені вулиці й непрацюючі світлофори стали частими причинами наїзду на пішоходів. Не рятують ситуацію і патрульні поліцейські, бо їх фізично не вистачає, та й далеко не всі водії розуміють сигнальні жести регулювальників. Тому вже на п'яти перехрестях у Луцьку світлофори обладнали безперебійними джерелами живлення, щоб вони працювали і тоді, коли немає електропостачання.
Також на декілька світлофорів ми вже поставили реле перемикання, яке перемикає з одної підстанції на іншу підстанцію. Це ми поставили на таких світлофорних об'єктах, як Рівненська відродження, авторемонтна Рівненська і проспект Молоді, проспект Соборності.
Роботу на цьому не зупинять, адже далі обладнають акумуляторами ще п'ять перехресть та увесь проспект Соборності.
Там дуже щільний трафік, треба зараз, от, коли надійдуть наступні ці безперебійники, першим, в першу чергу поставити на ці перехрестя.
Безпеку дорожнього руху обіцяють у Луцькій громаді підтримувати і на самих дорогах під час погіршення погодних умов. Слизькі дороги і тротуари призводять не лише до синців, а й часом до каліцтв чи навіть смертей. У Луцькій громаді ситуація далеко не критична, але міський голова закликав комунальників не економити на прибиранні та посипанні вулиць, бо життя і здоров'я людей важливіше.
Цієї зими на Волині справжні погодні гойдалки. Сьогодні плюс і сніг з дощем, а завтра мінус, хоч ковзани вдягай. І поки волиняни шукають ті самі ковзани, комунальники роблять усе, аби вони не знадобилися. Загалом взимку на вулицях Луцької громади працює двадцять п'ять одиниць техніки.
Заготовлено у нас три тисячі шістсот сорок тонн протилежних матеріалів. З них це піщано-соляних сумішів тисяча п'ятсот тонн, щебенево-соляних сумішів тисяча п'ятсот тонн і солі шістсот сорок тонн.
Це так, як і минулого року, тож повинно вистачити на всю зиму сторицею.
Сьогодні тонна солі коштує десять-дванадцять тисяч гривень. Чотири автомобілі, умовно кажучи, двадцять тонн солі. За годину двадцять тонн немає, це двісті тисяч гривень.
Аби на ранок дороги та тротуари Луцька були посипані, комунальники, певнять в міській раді, працюють цілодобово. Більше того, каже Сергій Гаврилюк, в них є спеціальна вайбер-спільнота.
Постійно, якби, е, всі зміни в дорожній обстановці, е, висвітлюються в цій групі, і можна, і ми працюємо зразу, щоб на упередження випадків, е, погіршення стану дорожнього полотна.
Утім, очільник Луцької громади переконаний, що працювати міські комунальники можуть ще краще.
В суботу я їздив по всьому місту на автомобілі. Ну, були вулиці такі і проспекти, де була ситуація недобра, тому що мало солі було використано, напевно. Тому що я бачу, що їздить транспорт, посипає, але ефект недостатній.
Ігор Поліщук наполягає, аби комунальні служби не шкодували солі, бо це, перш за все, безпека дорожнього руху, людське життя та здоров'я. Працювати, певнить мер, треба не для галочки, а на результат.
І якщо ми бачимо, що цілий день буде йти сніг, необхідно перед тим, як випадає сніг, посипати дороги сіллю, для того, щоб сіль почала працювати, щоб цей сніг танув, щоб не утворювалася ця крига в декілька сантиметрів.
До слова, наступного року міська рада планує придбати трактор та автомобіль з відвалом, які працюватимуть виключно у селах громади. По безпечних дорогах новими автобусами. На маршруті номер один замість стареньких жовтих будуть просторі та сучасні, які мають низку переваг. Теплий салон, умови для людей з інвалідністю, місткість до ста пасажирів одночасно та екологічність.
Екологічний стандарт Євро п'ять – основна вимога, яку ми ставимо до тих учасників е, ринку перевезень, які хочуть працювати в нашому місті. А, має два табло електронних, де показана інформація, по яких вулицях рухається. Це фронтальне бокове, дублююче електронне табло ззаду, японський двигун. Ну, в цілому дуже гарний і охайний салон.
Автобуси абсолютно нові, виготовлені цьогоріч у Черкасах на базі японського виробника. Їх надав новий перевізник «Транссіті», із яким Луцька міська рада раніше не працювала. Компанія надає послуги також в Києві, Чернігові, Білій Церкві. Обіцяють, що взимку в цих маршрутках буде тепло.
Обладнані пандусом, предназначені для перевезення маломобільних груп населення.
І автономним обігрівачем, що дозволяє е, підтримувати температуру в салоні на рівні двадцяти градусів, навіть в мороз.
Усі автобуси вже готові виходити на рейси. Останнім штрихом було встановлення терміналів для безготівкового розрахунку.
Крім того, встановлено і відеонагляд, джі пі ар ес-навігація, що дає можливість відслідковувати рух транспорту в, і на мобільних додатках, мобільному додатку Сіті-карта.
Наразі таких автобусів вісім, і усі курсуватимуть на маршруті номер один. Втім, в перспективі рухомий склад розширюватимуть. У Луцькій міській раді планують викорінити усі старі жовті Богдани, які в багатьох українців викликають не найкращі асоціації.
Ми знаходимо можливості продовжувати нашу програму по тому, щоб кількість цих жовтих маршруток, які їздять в нашому місті, які не екологічні, які некомфортні і навіть в окремих випадках небезпечні через їх технічний стан, щоб їх кількість зменшувалася. Ця програма продовжується і е, кількість нового, якісного, сучасного, комфортного транспорту, екологічного, вона в нашому місті буде збільшуватися навіть попри війну.
Ці вісім автобусів задля комфорту лучан вже виїхали на свої маршрути. Завершуючи важкий дві тисячі двадцять другий рік, подбали у Луцьку і про традиції. У День Святого Миколая, покровителя міста, засвітили головне ялинкове тріо на театральному майдані. Цьогоріч війна внесла свої корективи, тож без жодних ілюмінацій і традиційних прикрас лучанам та гостям міста презентували ялинку незламності дві тисячі двадцять три. У День Святого Миколая замість традиційного засвічення ялинок у Луцьку відбулася акція «Ялинка незламності». Саме тут лучани та гості міста змогли побачити символ нового року воєнних реалій.
На жаль, цього року ми не можемо відзначати його і розпочинати сезон наших свят так, як ми робили це в попередні роки. Але все ж таки наша ялинка прикрашена, і вона прикрашена янголами.
Синьо-жовті янголи символізують як захист, так і душі тих, хто віддав своє життя за Україну. Також новорічне дерево прикрашене патріотичними стрічками. Вони ж є символом українського рушника. До слова, увесь декор луцькі умільці розробили з оракалу – самоклейної плівки, яка відбиває світло.
Не кожного року однакова має бути. Дуже гарна. Економія світла, електроенергії. Ми ж всі повинні економити. Ми, у нас зараз війна і будемо старатися.
Якби тут були гірлянди, було б дуже сильно виділялося і згори було б дуже помітно. Ну, але так дуже гарно, особливо з цими янголами.
Патріотичне ялинкове тріо прийшлося по душі лучанам. Деякі дивилися на дерево у синьо-жовтих декораціях зі сльозами на очах.
Те, що треба на сьогоднішній час, я думаю, воно й не затратно дуже. І на, на теперішній час те, що треба. Дай Бог всім нам миру, хай береже Бог Україну.
Під час акції «Ялинка незламності» вшанували пам'ять про усіх воїнів, які віддали своє життя у боротьбі за мир в Україні.
Також волинські скаути принесли на театральний майдан Вифлеємський вогонь миру, запалений на місці народження Ісуса Христа. Кожен охочий міг взяти цей символ тепла і надії до себе додому. І на завершення дійства усі гуртом заспівали духовний гімн України «Боже великий єдиний, нам Україну храни». І з вірою у Збройні Сили України продовжуємо жити, розвивати нашу громаду та допомагати війську. До зустрічі вже незабаром. Бережіть себе і будьте щасливі!